Добрий ранок. Скажіть мені, скільки ваших друзів, знайомих, а може ви самі ходили в відпустку більше, ніж на два тижні впідряд? Напишіть мені. Отже, сьогодні я розказую про свій особистий досвід ходіння в довшу відпустку, або ви його можете називати також сабатікал. Один важливий момент. Сабатікал – це ви просто йдете в відпустку, де ви не плануєте займатися вашою щоденною роботою, яку ви робите прямо сьогодні. І сабатікал – це також не дорівнює декрет, бо якщо ви йдете в декрет, у вас там конкретно є ціль, ви знаєте, що ви будете робити, або навіть якщо ви не знаєте до кінця, що ви будете робити, ви будете зайняті. Коли ви плануєте йти в довшу відпустку, потенційно не всю вашу відпустку ви будете настільки чимось зайняті. Тому це окремо. Я хочу розказати, власне, про свій особистий досвід і якісь свої думки стосовно сабатікалу, і що б я змінила, якби я знала це раніше. І я б казала, є дві основні речі, навіть три. Перша річ – це як спланувати сабатікал. Друга річ – це як з нього виходити. І третя річ – це фінансовий аспект. Почнемо з найцікавішого, з фінансового аспекту. Фінансовий аспект, він є дуже важливий. Чому? Тому що я думала собі піти в сабатікал десь з дві тисячі двадцять першого року, якщо не раніше. І на той час я потроху збирала собі кошти, але я собі так порахувала, що якщо я йду на п'ять з половиною тижнів, то, в принципі, мені однієї півтори моїх зарплат додатково мало би вистачити. Направду, це була хибна думка, і хибна в плані того, що якщо ви йдете на п'ять з половиною тижнів, або ви йдете там на вісім тижнів, тобто на два місяці, вам треба мати зарплату вдва, вдвічі більше. Тобто, якщо ви йдете на півтора місяці, у вас має бути збережено три ваших зарплати. Якщо ви йдете на два місяці, у вас має бути збережено коштів на чотири ваші зарплати, тому що є така річ, як якісь непередбачувані витрати, і з тим, що у вас є якісь додаткові кошти, вам буде значно, значно легше потім е, жити. Ну, від, від того, щоб ваш рівень життя ніяк не змінився.
Ну, якщо у вас, звісно, немає якихось інших надходжень, ви себе дуже комфортно почуваєте. Далі, як підготуватися до сабатікалу? Особисто я йшла в сабатікал для того, щоб пофіксити своє здоров'я, там сходити до лікарів, і також ми переїздили, тому там треба було трохи е, з новою старою, е, з взагалі хатою розібратися, зроби, зробити мінімальний ремонт, порядки і так далі. Тобто в мене були інші справи, якими я планувала займатися, і, власне, всю відпустку, яку я мала вже, я її витратила. Тому я йшла в додаткову відпустку. Але як такого плану не, на весь цей час в мене не було. І найбільш, найбільш проблема того, я бачу, яку я б особисто змінила, це те, що в мене не було режиму дня. Режим дня – це максимально те, що у вас не має змінюватися для того, щоб вам було як мож-, можна комфортніше повернутися до роботи. Бо уявіть собі, спочатку ви працюєте майже все життя, починаючи з садочок, школа, університет, робота, а потім ви йдете в довгу відпустку. Спочатку ви звикаєте до довгої відпустки, а потім треба з неї якось виходити. І найгірше, що людина може зробити, йдучи в довгу відпустку, оскільки від неї ніхто нічого не хоче, відповідно, людина собі розслабляється. І розслабляється дуже-дуже сильно, при тому не завжди отримує те, що вона хоче. Тобто, якщо я хочу поліпшити своє здоров'я, то я розумію, що я три-чотири рази в тиждень ходжу, займаюся десь спортом, ходжу на якусь там сенсорну терапію, ходжу на ще щось. Я за собою займаюся. Тобто в мене є реально робота дивитися за своїм здоров'ям, і вона в мене чітко розпланована. Якщо у вас того чіткого плану немає, я б казала, не йдіть. Не йдіть. Візьміть на два тижні, на три максимум відпустку, там, де ви хочете просто полежати і все. Якщо ви плануєте також відпустити довгу відпустку, можливо, вартує спланувати десь довшу поїздку десь за кордон, або навіть не за кордон, десь в межах вашої країни, де ви зараз проживаєте, просто для того, щоб е, змінити середовище. Бо уявіть собі, якщо ви ще працюєте з дому, і єдине, що вас відрізняє в вашому сабатікалу між тим, що ви працюєте і не працюєте, це те, що ви підходите до вашого ноута менше. Або не менше, ви просто не заходите в робочий чат. А також ви можете заходити в робочий чат. Відповідно, От. Далі, тобто це мій особистий досвід. Підготуйтеся, зробіть план. План – це важливо. Мінімально, що від вас потребується, це, як я вже казала, розпорядок дня. І останнє, як виходити з сабатікалу. В першу чергу, не робіть моєї помилки. Коли я йшла в сабатікал, я також вирішила, що я змінюю проект. І, відповідно, в мене все почалося заново, тобто новий проект після того, як я повернулася, нові задачі, знову задача якби працювати над своїм авторитетом, так далі і так далі. Це дуже великий стрес. Відразу кажу. Навіть якщо ви думаєте, що у вас якась нецікава робота, складний проект, складні задачі, неважливо, що у вас за ситуація, е, повірте, якщо ви виходите на щось взагалі нове, відчуття стабільності його не існує. А якщо ми додамо, що в світі ще економічна рецесія, криза, то це взагалі дуже погано. Тобто <laughs> найгірше, що ви можете для себе придумати, це все починати абсолютно спочатку. Тому що ту стабільність треба буде здобувати ще декілька-декілька місяців, плюс ваша продуктивність буде не настільки велика, як у вас було до того, як ви пішли в цю довшу відпустку. Ви будете знов набирати швидкість того, як ви працюєте, і це, на це треба час. І потенційно для того, щоб get to speed, вам треба буде два-три місяці, щоб ви себе добре почували. І ще одна думка, тобто, якщо ви виходите з відпустки також і на саму відпустку, запишіться на якийсь курс, візьміть собі якийсь курс на Курсері, edX, там, вивчайте мову, що завгодно. Теж для того, щоб воно було в вашій рутині. Що завгодно, просто те, що вам потрібно, тому що, знаєте чому? Тому що, коли ви виходите з вашої довгої відпустки, уявіть собі, ви можете там два місяці не займатися своєю роботою. І яким би ви класним спеціалістом не були, якщо ви не дивитеся, що твориться в вашій сфері, теоретично ви потрошку починаєте деградувати. У вас починається, знаєте, оця перспектива, ну, я кажу зараз особливо про ай ті, а, перспектива життя людини не айтішника.
І це є дуже-дуже цікаво, але воно вас трохи розслабляє. І на роботі, коли ви знову приходите в цей темп, і вам треба думати, як бізнес думає, як розробник думати і так далі. Тобто це додатковий стрес. Мінімізуйте цей стрес, тобто якщо ви навіть не працюєте, якась частина роботи або те, що вам потрібно для роботи, має залишатися в вашому житті мінімально для того, щоб бути в курсі взагалі трендів того, що відбувається і так далі. Тобто це, як на мене, дуже важливо. І ще останнє, що важливо. Якщо ви йдете в довгу відпустку, повертаєтесь з довгої відпустки, намагайтеся, щоб у вас в тому час, часовому просторі було достатньо комунікації. Бо може бути така ситуація, що ми спілкуємося на роботі з більшості. Ми живемо з в сім'ях, де в нас е, чоловік працює, ваші батьки можуть працювати, всі працюють, там, знаєте, у вас діти можуть в школу ходити, а ви будете вдома цей час. Це також змінить вашу, якби, спілкування. Тому постарайтеся, щоб ваше спілкування не залежало від вашої роботи. І щоб у вас на вашому сабатікалі, на вашій довшій відпустці було його достатньо і різного. Це є дуже важливо, на мій погляд. От, тобто це такі мої хаотичні думки стосовно сабатікалу. Я їх дуже хотіла записати якось логічніше, але направду я вирішила, що ліпше воно буде емоційно і імпровізація, ніж читання з екрану. Тому <laughs> пишіть, що ви думаєте, і чи ходили ви колись в довгу відпустку. Дякую вам, що ви зі мною, що ви є на моєму каналі, що якщо ви ще додивились до цього моменту, дякую. <laughs> Дуже вам дякую і па-па. А, і до речі, до речі, в мене з'явився телеграм-канал. В телеграм-каналі я пишу щось там, що відбувається в нас в Нідерландах, ще там щось таке. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь до нього. Лінк, посилання в описі до цього відео. Па-па!